Так, Наталі, дивіться, ось виходить, у нас іде глибина лісу, от у нас виходить, пішло туди два гектари вглуб. Нема сенсу знімати, ліс скрізь однаковий, красивий, все молодий. Подивіться, яка краса. Так, значить, туди пішло вглуб, ширина у нас п'ятдесят метрів, довжина під чотириста метрів. Там прямо у нас іде також сосна і йде відразу широка оріль метрів під сто двадцять — сто п'ятдесят шириною. Саме широке русло, чисте, красиве, вода зараз чистіша, не воняє, не цвіте нічого. Тобто ділянка в суто максимально чистому, чистій локації, тихо, можете послухати. Тому кому потрібен участок для забудови, для тиші, він максимально підійде.